Вітаю в клубі "Чарівний пендель". Мене звати Анна, і сьогодні я пропоную вам розклад на метафоричних картах про стосунки. Використовуємо колоду "Дует" і тягнемо карти на чотири позиції. Перша позиція – як бачу ситуацію в моїх стосунках я. Друга позиція – як бачу, бачу наші стосунки друга половинка, мій партнер. Ось так. Третя позиція – як справи виглядають насправді. Так. І четверта позиція – що про це, про наші стосунки кажуть люди. Уважно подивіться на карти. Нагадую, що маки не мають стандартних трактувань. Кожен бачить щось своє. Тому уважно дивіться на карти, які асоціації виникають стосовно цих карт, і як це може казати про вашу ситуацію. Нагадую позиції. Перша позиція – як я бачу ситуацію. Друга позиція – як бачить ситуацію мій партнер. Третя позиція – як стосунки виглядають насправді. І четверта позиція – це що кажуть люди стосовно ваших стосунків. Пишіть в коментарях ваші трактовки карт. Так що, якщо виникнуть якісь питання, теж пишіть в коментарях. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей. Па-па!